За інформацією прокуратури міста Суми, товариство з обмеженою відповідальністю «Субпідрядник» мало виконати роботи за однією ціною, але потім штучно збільшило обсяги і директор фірми підписав акти приймання робіт із неправдивими відомостями.
На даний час призначено ряд експертиз, спрямованих на встановлення загальної вартості будівництва, а також на встановлення можливого факту використання коштів інвесторів на цілі, не пов'язані з будівництвом блоків В та Д по вулиці Інтернаціоналістів, тридцять п'ять у місті Суми.
Статті, в рамках яких ведеться провадження – шахрайство, зловживання повноваженнями, привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання. Нинішній керівник підприємства «Номак Інвест», яке укладало договори субпідряду, відповідати за попередника не поспішає.
На данный момент я не был руководителем тогда, просто да, сейчас выполняю обязанности. То есть, как будут результаты экспертизы, когда там дадут акт этот полностью, тогда мы сможем что-то комментировать. А сейчас пока не все в рабочем процессе.
Якщо правоохоронці доведуть вину керівника підприємства субпідрядника, передбачена законом кара – штраф або обмеження волі на строк до трьох років. Якщо ж доведуть привласнення коштів, світить до дванадцяти років тюрми, адже такий злочин вважається особливо тяжким. Катерина Гладенко, Олександр Гордус. На часі новини.